Час новин на каналі TV-4. Вітаю вас. Трагічна новина для нашого міста. У сьогоднішній трагедії в Броварах загинув тернополянин, державний секретар ем ве ес Юрій Лубкович. Він навчався у Тернопільському національному економічному університеті, здобув ступінь магістра з менеджменту зовнішньоекономічної діяльності, навчався за кордоном, проходив курси державних управлінців в секретаріаті уряду Канади та Наньянському технологічному університеті Сингапура. Працював начальником управління суспільно-політичних питань та інформаційної діяльності у Тернопільській обласній державній адміністрації. Згодом у секретаріаті Кабміну та апараті Верховної Ради України. А з сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року державним секретарем ем ве ес України. Йому було тридцять чотири. Ми співчуваємо рідним і близьким. Вічна пам'ять. Нагадаємо, вранці вісімнадцятого січня у Броварах Київської області зазнав аварії вертоліт Державної служби з надзвичайних ситуацій. На борту було дев'ятеро людей, серед яких і керівництво ем ве ес, міністр Денис Монастирський, перший заступник Євген Єнін та держсекретар відомства Юрій Лубкович. Усі вони загинули. Загалом кількість жертв наближається до двох десятків, серед загиблих є і діти. Жорстока війна забрала життя ще одного з кращих синів України. Під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув сорокашестирічний уродженець села Мишковичі Роман Остапів. У героя залишились дружина, син і донька. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять герою.
Він був справжнім патріотом, вірним військовій присязі, щирим, добрим, спокійним, доброзичливим та привітним. У Тернополі попрощалися з Романом Остапівим, який добровільно після початку широкомасштабного вторгнення пішов на фронт.
Не відмовлявся йти служити, захищати свою батьківщину. Ніс службу разом з нами в нашому підрозділі. Служили, виконував свої обов'язки справно.
Для Андрія Роман був не тільки побратимом, а й двоюрідним братом. Вони разом були у гарячих точках, і саме Андрій останній, хто бачив Романа у день його загибелі.
Їхав дуже, мав хороший настрій, ніхто нічого не очікував. Виїхали вони вдвох машиною з Тарасом Халявою, це що зараз також приїдуть де похорон. Поїхали в Краматорськ, і там попала ракета С триста прямо перед ними.
Тепер Роману Остапіву назавжди сорок шість. У нього залишилась матір, дружина, син і донька. Провести героя в останню дорогу у Домі печалі у Тернополі зібралися родичі, друзі та побратими. Про Романа у них залишаться лише добрі спогади.
Дуже любив спорт, щоранку просто завжди займався спортом, обливався. Вплоть зараз були морози, щодня ходив, займався спортом. Так, не мав шкідливих звичок, був дуже веселий, міг підіймав кожному настрій, бойовий дух. Завжди, завжди тільки з позитивних сторін знаю.
Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Розділяємо разом з вами невимовний біль втрати і скорботи. Вічна пам'ять герою.
В ефірі «Провінційні вісті» продовжуємо наш випуск. Тернопільські експерти освоюють новий напрям судових біологічних експертиз – молекулярно-генетичні дослідження. Вони допоможуть ідентифікувати невпізнане тіло, безвісти зниклу особу, встановлювати Д Н К-профілі підозрюваних у скоєнні злочинів і формувати свою базу зразків Д Н К. Докладніше наші колеги з Головного управління поліції області.
В умовах збройної агресії Росії проти України у Тернопільському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі освоюється новий напрям судових біологічних експертиз – молекулярно-генетичні дослідження. Вони допоможуть ідентифікувати невпізнане тіло, встановлювати Д Н К-профілі підозрюваних у скоєнні злочинів і формувати свою базу зразків Д Н К. Нова лабораторія облаштована сучасним аналітичним обладнанням та забезпечена необхідними реагентами.
Обладнання, на якому працюють експерти підрозділу, дозволяє встановити Д Н К-профіль із зразків букального епітелію, що в свою чергу дозволяє вирішити спірні питання батьківства, а також використовується при ідентифікації і пошуку безвісти зниклих осіб.
Особливістю таких досліджень, як зазначають експерти, є висока точність результатів. Д Н К-експертизи допоможуть значно пришвидшити розкриття різних кримінальних злочинів. Проводять лабораторії також експертизи і у цивільних справах, зокрема тест на батьківство.
Війна забрала наші мрії та змінила плани. Тисячі людей стали на захист батьківщини, багатьом довелось залишити домівки, а когось ми втратили назавжди. Втім, українці – нація нескорених і попри увесь біль, засукавши рукава, працюють у тилу і борються за нашу свободу. Медики, вчителі, журналісти, волонтери працюють нині в особливих умовах. На телеканалі T V чотири стартує новий проект «Допоможемо, зможемо, переможемо», де ми розкажемо історії сміливих українців, завдяки їхньому прикладу підсилимо віру у перемогу України. Стартує новий проект «Допоможемо, зможемо, переможемо» вже двадцять шостого січня о чотирнадцятій на телеканалі T V чотири.
Доброго вечора, ми з України.
Українці – нація сміливих і нескорених. У той час, як Збройні сили України відвоюють і боронять нашу землю, українці тримають тил і допомагають фронту. На телеканалі T V чотири стартує новий проєкт «Допоможемо, зможемо, переможемо», де ми розкажемо історії сміливих українців і завдяки їхньому прикладу підсилимо віру в перемогу України.
Наш проєкт про тих людей, які з початку повномасштабного вторгнення намагаються будь-чим допомогти, просто будучи на роботі, у волонтерському штабі чи сидячи вдома, але підтримуючи фінансово зе ес у.
Завдяки прикладу цих людей, їхнім історіям у проєкті телеканалу T V чотири «Допоможемо, зможемо, переможемо» ми зведемо місток між тими, хто хоче отримати допомогу, і тими, хто може її надати. За кожною проблемою є конкретні люди з конкретними життєвими історіями. Ми познайомимо глядачів ближче з тими, хто у час війни міцно тримає тил. Лікує, навчає, інформує, виробляє продукцію, вирощує врожаї, сплачує податки, зберігає робочі місця, опікується переселенцями і забезпечує життєдіяльність України та допомагає фронту.
У проєкті ми застосуємо метод сторітелінгу. Розкриваючи ту чи іншу проблему, щоразу будемо відштовхуватися від історії конкретної людини.
Сторітелінг дуже цікавий, важливий напрямок завжди був, а в часи війни, такого критичного періоду для кожної людини в Україні, і незалежно, чи ми на сході, чи на півдні, чи на заході. Бо вона стосується і торкається кожного.
Також до цього проєкту ми залучимо експертів, які за допомогою порад і вже напрацьованого досвіду запропонують вирішення як для конкретної людини, сім'ї чи родини, так і для суспільства загалом. І на завершення програми трохи помріємо. Першою передумовою досягнення успіху є саме мрія. Сьогодні в українців вона одна на всіх – перемога. Мрії допомагають вижити, підживлюють нашу віру, а віра дозволить знайти сили, щоб піднятися.
Ми втратили свою мрію, свій літак, але наші мрії ніхто не загубить. І тому в своєму проєкті, в нашому проєкті ми зможемо втілювати маленькі мрії наших героїв, і ви це побачите.
Стартує новий проєкт «Допоможемо, зможемо, переможемо» вже двадцять шостого січня о чотирнадцятій нуль нуль на телеканалі TV-4.
Україна колядує. Вчора до нашої телекомпанії з колядою, з вертепом завітали учасники розмовного клубу «Слово», який об'єднав внутрішньо переміщених осіб. На заняттях його учасники не лише удосконалюють свою українську, долають мовний і психологічний бар'єри, а ще дізнаються більше про історію, культуру і традиції нашого краю. Святкова коляда, щирі віншування, головним з яких було побажання якнайшвидшої перемоги, линули з вуст людей, які приїхали в Тернопіль, рятуючись від війни з різних куточків України. Зібрані гроші колядники передадуть у фонд допомоги Збройним силам України.
Хай в душі і серці буде вам спокійно, коляда, миру й перемоги зе ес у, слава й Богу.
Добрий вечір, люди добрі! Щастя, радості, любові я бажаю вам усім, щоб багатим був ваш дім. Ми війну переживаємо. Нас ніколи не здолає жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні. Привела вам мир в оселю, щоб ви всі були веселі.
Мир землі і перемогу славну принесемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Завершуються тривалі зимові свята українців. Сьогодні, вісімнадцятого січня, ті, хто дотримується юліанського календаря, збираються на голодну кутю або другий святвечір. Церква закликає вірних до вечері нічого не їсти, дотримуватись посту. Сідають за стіл, коли вже засяє перша вечірня зірка. На вечерю подають пісні страви. Вода на водохреще символізує очищення та початок життя. Тому віряни набирають її після освячення та зберігають вдома. Йорданську воду заведено зберігати подалі від очей, за іконами. Цікаво, що така вода не псується упродовж всього року.
Це особливе свято для кожного з нас, бо воно означає не тільки освячення води, не тільки водохреща, але означає для нас явління самого Бога для людини. Єднаючись в такій молитві, люди йдуть потім по своїх помешканнях і в навечір'я Різдва і Богоявлення, сідають за один стіл і вечеряють разом зі своєю родиною. Цей день ми відмовляємося від особливих забав, ми відмовляємося від їжі, ми цілий день готуємося для того, щоб потім ввечері зустрітися зі своїми рідними. Наскільки це важливо було для наших предків. І сьогодні, коли ми йдемо на цей святий вечір разом зі своїми родинами, він є також особливим для нас. Він є інакшим, ніж був минулого року. Він є зовсім інакшим, ніж був під час ковіду. Цього року він буде найособливіший.
Кутя, узвар, смажена риба, вареники з капустою, гречані млинці на олії, пісний борщ. У народі водохресний святвечір отримав назву «голодна кутя». А все тому, що святковий стіл повинен бути пісним. А ще цього дня закінчувалися всі застілля й гучні розваги. Як тернополяни збиралися до вечері, що готували, дізнавався наш Назарій Голуб.
вісімнадцятого січня, коли сходить вечірня зоря, родина збирається за столом на голодну кутю або другий святвечір. За традиціями, ця вечеря є скромнішою за першу. Усі страви мають бути пісними, а починати вечерю слід із вживання води, яку в переддень водохреща у церкві заведено освячувати. Також обов'язковими стравами є кутя і хліб. Тернополяни розповіли, що вони готують на вечерю.
Кутю, вареники. Нічого не планувала. Планувала тільки Макдональдс.
Пан Андрій та пані Ірина розповідають, що на святу вечерю вони збираються двічі, а от у родині чоловіка прийнято було збиратися тричі, ще тринадцятого січня на Маланку. Від того, що свят багато, зізнаються, тільки радіють. Традиційних страв готують багато.
Кутю будемо готувати, борщ будемо з грибами білими готувати, вареники з капустою, з картоплею.
Так, які християни готують такий день.
От. Голубці гречані, пісні. Звичайні страви, пампушки.
Вчені.
двадцять четвертого лютого, у таку тривожну дату для усіх українців, подружжя народилася донька. Цьогорічна голодна кутя для неї буде першою. Пану Михайлу любов до різдвяних свят прищепили також із дитинства. Чоловік з ностальгією пригадує, що тоді готували до святкового столу.
Іде, значить, кутя, потім вареники із капустою будуть так. Ну, е, безперечно, пампушки. Ви знаєте, колись на хуторі мама пекла пампухи, Пампушки такі, а вони такі тлусі, тлусі.
Щемливі спогади про різдвяні дійства, атрибути, смаколики з дитинства залишалися з паном Михайлом назавжди.
Річка, земля, от. І Спідаєвича, сам з хутора. Я сам хуторянин, і ви знаєте, дуже ті м, такі Василь, там дідух, дідух стелимо, сіно. Дуже красиво, щедрий вечір завжди проводимо, щедруємо.
Цього вечора, вісімнадцятого січня, прийнято щедрувати. На відміну від колядок, у яких прославляють народження Христа, у щедрівках бажають добробуту родині та багатого урожаю.
Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я.
У кого сьогодні святвечір, смачної куті і теплої атмосфери. Нехай чиста свята вода змиє печалі і негаразди. Бажаємо вашій родині світлих днів, миру, затишку, ну і добрих новин. До зустрічі на каналі TV-4.